Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
Окупант продовжує системні удари по області та обласному центру. Сьогодні вночі ворог знову атакував Запоріжжя, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Було завдано авіаційного удару з використанням безпілотного літального апарату «Шахід». Внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті інфраструктури, а одна ракета влучила в овочесховище в одному з районів Запоріжжя.
Складське приміщення було, тут здесь зберігалися овочі, фрукти. Ну, ніякого воєнного об'єкта тут не було. Ну, а сталося це рано вранці.
Свідком влучання став охоронець, який дивом не постраждав. Приватне підприємство зазнало значних збитків.
Зруйноване приміщення, складські, холодильники дорогі, вентилятори дорогі були. Ну, вони зруйновані.
Частина складського приміщення наразі перебуває під завалами, тож вирахувати збитки в повному обсязі поки що неможливо. На місці влучання працюють відповідні служби.